Можна було б встановити е, самі ворота повністю без сварки. І сюди становиться труба ось так шістдесят на сорок. Якщо ви бачите, воно спокійно регулюється. Вам не треба сварка, вам не треба болгарка, вам треба тільки шуруповерт та гаєчний ключ. Ставимо рівень і дивимося, щоб він був горизонт. І закручуємо саморез. Хочеш підрегулювати ворота, то треба брати болгарку, відрізати і тоді приварювати по-новому. Кронштейн завжди можна підрегулювати. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати ось такий чудовий каркас на ось такі чудові е, кронштейни. Скажімо так, якщо б купили б ще, замовник би купив би в компанії Novi Vorota швеллер, би, то тоді би можна було б встановити е, самі ворота повністю без сварки. Як це робиться? За допомогою таких от кронштейнів, які можна придбати в компанії Novi Vorota. Ось це кронштейн для верхніх підтримуючих роликів. Ось такі ось є отвори. І сюди становиться труба ось так шістдесят на сорок. І воно прикручується до труби шістдесят на сорок. І от у нас є улавлювачі, бачите, і такий ось кронштейн. Він регулюється. Він також ставиться на трубу шістдесят на сорок. І також він ось прикручується на чотири саморези. І все працює чудово. І кронштейн завжди можна підрегулювати. Чим вони хороші, даний кронштейн? Дивіться, тут будуть стояти регулювачні опори, і в подальшому, якщо ви захочете відрегулювати ворота або трошки їх підняти, вам не треба сварка, вам не треба болгарка, вам треба тільки шуруповерт та гаєчний ключ. І ви завжди зможете їх підрегулювати або підняти, або опустити ворота. Тобто і тут також само, підняти або опустити. Ну, все легко і просто. До речі, якщо ви хочете отримати чертеж під, сва-, під свій індивідуальний проєм безкоштовно, то вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І ще у нас є отакі кронштейни на трубу шістдесят на сорок. Якщо у вас немає закладних на стовпчиках, ви можете їх використовувати. Як вони використовуються? Зараз я візьму трубу і покажу. Дивіться, ось такий от маємо кронштейн. І якщо ми... О, ось так от виходить. Воно, якщо ви бачите, воно спокійно регулюється. Ось таким чином. І ми можемо прикрутити до стовпчика в будь-якому місці. І завжди можна на, на, на цю трубу буде регулювати. Тут або підняти, або опустити. Бачите, все можна прикрутити спокійно і прикрутити зверху.
Таким чином. Ну, а сюди вже прикручуються наші кронштейни. І ось так, от таким от чином, от наш, наш улавлювач, да, от, ми його просто отак от ставимо, прикручуємо з двох сторон, улавлювач стоїть. От бачите, от раз, отут воно прикручується, ось саморезами тут є отвори. Один і з другої сторони. І ось так от можна сюди регулювати. Бачите? Тобто і висота також само регулюється. Є нагода така, то покажу вам, що ось цей кронштейн верхній ось так от ставиться. І ось він тут прикручується, чотири саморези і все добре. Підготовлюємо регопори, регулювачні опори до монтажу. Так, треба трохи подвинути, бо буде на повний вихлоп, а воно некрасиво тоді. Дирка буде дуже велика. Значить, так, трохи сюди. Отак. Друзі, ось тут зробили таку. Я хочу цю пластинку отак от положити і туди далі, щоб оцю трубу, оцю трубу поставити на цю пластину і приварити. Ну, а цю пластину до цього швеллера. А так, якщо я ставлю так, то воно некрасиво, тому мені треба трошки тут зуба зняти. О, я думаю, так буде добре. Встановлюємо ось цього стовпчика шістдесят на сорок, бо людина не хоче ці кронштейни, бо тут бут є. А каже, ви мені приваріть, а я все одно тут буду докладати, і воно буде заварено. Я говорю, то нема питань, яка мені різниця. Коли виставляємо ворота, виставляємо горизонт. Обов'язково ставимо рівень і дивимося, щоб він був горизонт. Ось, бачите, чіткий рівень стоїть. Тепер ми можемо ставити верхні підтримуючі ролики. Спочатку ми робимо, обов'язково шукаємо горизонт, потім ставимо верхні підтримуючі ролики, а потім будемо виставляти вже вертикаль. І кронштейном я роблю двадцять міліметрів зазора. Я просто кладу таку трубочку, підкладку. Тепер беру наш е, оцей кронштейн, який можна монтувати без сварки. Єдине, на що я тут тільки стовпчика трошки змонтував зі сваркою. Ну, О, дивіться, бачите? І ось таким чином тепер беремо ось такі саморези. Я беру під десяту, під десяту бітку. шість і три по товщині і закручуємо саморези. Чим удобний даний кронштейн? Завжди можна відкрутити і відрегулювати, підняти або опустити. Бо коли приварюєш, ну, ті, що йдуть в стандарті кронштейни з фурнітури, їх тільки приварювати треба. І тоді трошки неудобно, коли хочеш підрегулювати ворота, то треба брати болгарку, відрізати і тоді приварювати по-новому. А тут завжди можна самому зробити регулювання е, даних воріт. Тобто там підкрутив, тут мало місця або забагато, завжди можна або опустити, або, під, або підняти. Все класно, все чудово працює. Обов'язково залишайте ось тут зазор. Бачите, я залишив трошечки. Навіщо він потрібен? Для того, що коли ворота влітку нагріються, щоб отут був зазор, бо метал розширяється, це фізика. І тоді він починає тут клинити. Тобто тут повинен бути зазор десь півтора, е, скажімо, півтора-три міліметри. Три міліметри багато, але два, півтора-два міліметри ідеал. Тільки треба подивитися, як буде тепер з улавлювачами, як вони будуть ставати. Ну, давайте подивимось. Поставимо улавлювача отак от. Як він буде. Слухайте, він навіть ідеально можна прихватувати роль. Тут у нас ось, бачите, такий наплив є. І за цього напливу його треба убрати, бо нам треба здвинути туди каретки. Е, трошки неправильно виходить, не по той осі йде. Тому ми зараз тут виріжемо болгарку і здвинемо туди трохи каретку. Ну що, друзі, що ми зробили? Дивіться, врізали трошки каретку в стінку, бо наплив, там бутовий камінь, трохи її туди врізали. Е, прихватили передню каретку, прихватили задню, встановили зараз накатний ролик, кінцевий накатний ролик. І будемо ставити зараз е, нижній та верхній улавлювач. Всі улавлювачі, вони так, точно такі є до будь-якої фурнітури. Кронштейни також само є до будь-якої фурнітури. Тобто це для люкса та панська. Ось так воно виглядає. І регулюється, бачите, можна регулювати на яке розстояння.
Друзі, бачите, трошки прийшлося оцю трубу зверху е, приварити. Чому? Бо оцей стовпчик е, замовник буде розбирати і перекладати по-новому. Тобто він каже, я буду стовпчики перекладати. Тому ми не кріпили на ті кронштейни, які е, я вам показував на початку відео, а ось тут приварили. Якщо б е, стовпчики були б рівненькі, е, не треба було б їх перекладати, то ми б використовували ось ці кронштейни. Зараз покажу. Ось ці кронштейни, ось ці, ось ці кронштейни. І прикручувалися б просто до стовпчика, бачите? Тобто просто ідеальна штука. Но в даний момент якби трошки не підходить, бо стовпчики криві. Ми змонтували даний каркас, змонтували дан, дані ворота. Нагадую о тому, що я ставив кронштейни, які використовуються установка без сварки. Єдине, трошки була сварка, але не за того, що мені, е, ми виставляли просто стовпчики під сварку. Все остальне ми прикрутили на саморези. Нагадую вам про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб отримати його безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний проєм. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.